А ви знали, що відеоігри ледь не зникли з лиця землі, не встигнувши навіть розпочати своє існування? Сьогодні ми зазирнемо в одну з неймовірних сторінок в історії ігор – зліт та епічний крах компанії Atari. У цій історії є все – шалений успіх, корпоративна жадібність, ніким не зрозумілий прибулець і навіть секретний полігон для захоронення відходів. Як одна з найпотужніших компаній на початку ігрової індустрії впала так гучно, що ледь не поховала під собою всю індустрію. Ця історія сповнена злетів, падінь та емоційних моментів для кожного, хто коли-небудь брав до рук контролер. І це друга частина повної історії відеоігор, посилання на першу у правому верхньому куті. Давайте повернемося на початок 70-х, задовго до того, як консолі з'явилися під кожним телевізором. Двоє хлопців на ім'я Нолан Бушнелл і Тед Дабні плекали ідею створення чогось нового – електронної гри, в яку люди могли б по-справжньому грати. Їхнім першим великим хітом став Pong, гра схожа на теніс, яка була настільки простою, наскільки це можливо. Дві смужки ракетки, квадратний м'яч і лічильник очок. Але люди просто збожеволіли від неї. Pong був не просто грою, це була одержимість. Скрізь почали з'являтися ігрові зали, переповнені людьми, які змагалися, щоб перевершити один одного у грі в Pong. Почувши солодкий запах великих можливостей, Atari наважилися принести ігри в дім. У 1977 році вони випустили Atari 2600, консоль, яка змінила все. Вперше люди могли змінювати ігрові картриджі, граючи в різні ігри на одній машині. На той час це було приголомшливо. Сім'ї отримали можливість грати разом, стріляти по астероїдах і захищати міста від космічних ракет. І все це не виходячи з дому, не полишаючи своїх віталень. Коли Atari 2600 продавалася шаленими темпами, здавалося, далі буде тільки краще. Atari стала гігантом, і в 1977 році Warner Communications купила компанію за кругленьку суму в 28 мільйонів доларів. Спочатку це партнерство було успішним. Warner забезпечив фінансування, необхідне Atari для швидкого зростання. На початку 80-х Atari заробляла мільйони, продаючи як консолі, так і відеоігри, такі як Asteroids, Missile Command та Space Invaders. Але успіх породив конкуренцію. Понад 100 компаній вийшли на ігровий ринок, випускаючи власні ігри для Atari 2600. І чому це погано, спитаєте ви? Здорова конкуренція. Але ж не було ніяких правил ліцензування, тому будь-хто міг створити гру. Результатом став потік низькоякісних ігор, настільки недопрацьованих, що найгірші сьогоднішні інді-ігри на їх тлі будуть виглядати бездоганно. Геймери почали розчаровуватися, а роздрібні магазини були завалені непотрібним мотлохом. Тим часом справи всередині Atari теж йшли не кращим чином. Корпоративна структура Warner зіткнулася з вільнодумною культурою засновників Atari. Напруга стала настільки сильною, що Нолан Бушнелл покинув компанію в 78-му році, розчарований тим, що Warner зосередився на прибутках, от дивина, а не на інноваціях. Відтоді внутрішня структура Atari почала перетворюватися на хаос. Подекують, що компанія саме тоді здобула популярність завдяки своїм диким офісним вечіркам, адже працівники були більш зацікавлені у розвагах, аніж у створенні хороших ігор. До речі, напишіть в коментарях, в яку найстарішу гру вам довелося пограти, та який з етапів розвитку ігрової індустрії припав на ваше дитинство. Можливо, навіть свою першу гру пам'ятаєте. Рішення Atari випустити PacMan для 2600 здавалося безглуздим. Оригінальна аркадна версія була світовим феноменом. Гравці вкладали четвертаки в автомати так, ніби завтра не прийде. Atari була настільки впевнена в успіху PacMan, що прискорила розробку, щоб задовольнити світовий попит у 1982 році, і пішла на все, щоб випустити гру на ринок. Кінцевим продуктом, однак, стала технічна і творча катастрофа. Колись яскрава, динамічна аркадна гра перетворилася на мляву, невиразну, візуально незграбну мішанину. Привиди дивно мерехтіли на екрані, а культовий геймплей виглядав уривчастим і нецікавим, ніби ви граєте в PacMan під водою. Незважаючи на низьку якість, Atari пішла ва-банк у своїй маркетинговій кампанії і надрукувала 12 мільйонів картриджів, сподіваючись, що гру придбає кожна родина по всій країні. Але справа в тому, що на той момент Atari продала лише 10 мільйонів консолей. Ну що могло трапитись? Магазини були завалені непроданими копіями, а клієнти, які купили гру, відчували себе зрадженими. Провал PacMan похитнув довіру споживачів до всієї індустрії. Якщо найвідоміша гра у світі могла так провалитися, то що чекати від інших? Провал PacMan був не просто попереджувальним знаком для Atari, це був тривожний дзвінок для всієї ігрової індустрії. Випуск гри не лише підкреслював, наскільки погано Atari керувала своєю лінійкою продуктів, але й виявив надмірну залежність компанії від сиквелів та поспішних випусків. Інші компанії почали стикатися з подібними проблемами, коли розробники випускали погано продумані клони та касові ігри, намагаючись зловити хвилю успіху попередньої гри. Коли закінчився святковий сезон, ретейлери сиділи з купами нерозпроданих запасів, не лише PacMan, але й незліченною кількістю інших поспіхом сколочених і низькоякісних ігор. Так виникло замкнене коло. Погані ігри призводили до зменшення кількості покупців, менша кількість покупців означала зниження продажів, а зниження продажів призводило до більш розпачливих поспішних релізів. Але Atari в той момент так і не засвоїла урок. Вони вирішили, ми все ще можемо змінити ситуацію, випустивши один великий блокбастер. Так з'явився The Extraterrestrial. У 1982 році Atari уклала угоду з Universal про випуск гри про прибульця за мотивами популярного фільму. Була лише одна проблема: їм потрібно було випустити гру за 6 тижнів, щоб потрапити на різдвяний ринок. Розробник Говард Воршоу зробив усе можливе, але результат був, м'яко кажучи, не дуже. Гравці більшу частину гри провалювалися в ями і не знали, як з них вибратись. Гра збивала з пантелику, розчаровувала і просто була поганою. Atari випустила 5 мільйонів копій гри, очікуючи, що вона розлетиться з полиць під час свят, але продали лише 1,5 мільйона. І раптом виявилося, що вони сидять на купі непроданих картриджів для Extraterrestrial, а точніше не більш ніж 3,5 мільйонах.
Компанії потрібно було швидко позбутись доказів, як у кінці поганого фільму про пограбування. І куди в тих фільмах кидають награбоване? Правильно, в Мексику. Тож серед ночі, гаразд, насправді це було серед білого дня, Atari завантажила фури картриджами і вивезла їх на далеке звалище в Аламогордо, штат Нью-Мексико. Під палючим сонцем пустелі вони скинули картриджі в яму і поховали їх під тоннами цементу. Але ось що найцікавіше, Atari навіть не намагалася тримати це в таємниці. Місцеві газети в подробиці описали цю подію. Чи був це розіграш, продуманий маркетинговий трюк, чи просто дуже дорога помилка, неясно. Протягом багатьох років історії про звалище E.T. були лише чутками, дивакуватою історією, що поширювалася на ігрових форумах. Але у 2014 році археологи знайшли це місце і розкопали тисячі непроданих картриджів, довівши, що легенда була правдивою. Якісь пригоди Індіана Джонса в ігровому світі. Катастрофа з E.T. була не просто невдачею, це був початок кінця. Ігровий ринок вже був перенасичений неякісними іграми, і провал Atari став останньою краплею. Ретейлери перестали виставляти ігри на продаж, розробники збанкрутували, а інвестори розбіглися. На мить здалося, що відеоіграм прийшов кінець. Atari, компанія, яка колись керувала індустрією, тепер перебувала у вільному падінні. Warner продала компанію з величезними збитками, а інші великі бренди, такі як Mattel і Magnavox, відмовилися від своїх ігрових підрозділів. Протягом тих кількох темних років ігри здавалися не більше ніж швидкоплинною модою на кшталт диско або домашнього караоке. Магазини, відчайдушно намагаючись розпродати залишки, почали скидати ціни на консолі та ігри. Абсолютно нові ігри несподівано продавалися за ціною секонду. Картриджі E.T. та PacMan, які колись піарили як головні релізи, тепер продавали за 99 центів, та навіть за таку ціну нікому не були потрібні. Ціна акцій Warner Communications, материнської компанії Atari, впала майже на 70%. Не маючи нових ігор, компанії перестали впроваджувати інновації, і навіть аркади почали втрачати свої позиції. До 1985 року ринок відеоігор скоротився з 3,5 мільярдів доларів до 100 мільйонів. Це був без перевершення один з найбільших економічних крахів в історії індустрії розваг. Саме тоді, коли здавалося, що ігрову індустрію вже відспівали, у справу втрутилася Nintendo зі сміливою стратегією, яка не лише врятувала індустрію, але й визначила її майбутнє. У 1985 році Nintendo випустила Nintendo Entertainment System у Північній Америці, але вони знали, що запуск нової консолі на ринку, який все ще зализував рану, буде нелегким. Щоб переконати скептично налаштованих ретейлерів, Nintendo позиціонували NES як щось більше, ніж просто консоль для відеоігор. Вони продавали її в комплекті з такими аксесуарами, як Zapper Light Gun та Rob the Robot, створюючи відчуття занурення. А на додачу вишенька на торті, вони пообіцяли ретейлерам гарантії повернення грошей за консоль, якщо покупцям не сподобається. Проте справді NES продавалася не через аксесуари, а завдяки іграм. Випуск SuperMarioBros. Став визначальним моментом, який показав світові, якою може бути справді чудова відеогра. З її яскравими світами, зручним управлінням та культовою музикою Super Mario Bros. Миттєво стала класикою. І вона не була єдиним хітом. У 86-му році Nintendo випустила The Legend of Zelda – фентезійну пригоду у відкритому світі, в якій з'явилася функція збереження гри за допомогою вбудованого в картридж акумулятора, що на той час було чимось неймовірним. Серед інших видатних ігор були Metroid, Excitebike та Punch-Out, кожна з яких дарувала унікальний досвід, що перевернув уявлення про те, на що здатна відеогра. Nintendo також запровадила революційну систему контролю якості, дозволивши лише ліцензійним іграм мати офіційний знак якості, що забезпечило рівень відшліфованості, якого бракувало за часів правління Atari. До кінця десятиліття було продано понад 62 мільйони приставок NES по всьому світу, і індустрія відеоігор знову почалася підніматися, з цього разу вже на чолі з Nintendo. Крах 1983 року дав ігровій індустрії кілька важких, але необхідних уроків про контроль якості, насичення ринку та довіру споживачів. Падіння Atari показало, що випускати посередні продукти тільки для того, щоб заробити на ажіотажі, нераціонально. Недостатньо випустити гру, ви маєте переконатись, що вона варта того, щоб у неї грали. Nintendo прийняла цей урок близько до серця, запровадивши сувору систему ліцензування для NES. Ще одним ключовим висновком цього періоду стала важливість Killer Games, які стимулюють продажі консолей. Помилкою Atari було припущення, що однієї лише впізнаваності бренду, як от бездумний друк картриджів PacMan, достатньо, щоб продати мільйони приставок. Nintendo перевернула сценарій, створивши System Sellers, ігри настільки хороші, що люди купували приставку лише для того, щоб пограти в них. SuperMarioBros. Стала першопрохідцем у жанрі платформерів з бічним скролінгом. Zelda встановила стандарт пригод у відкритому світі, а Metroid запровадила відому нині формулу дослідження Metroidvania. Катастрофа також підкреслила потребу в інноваціях, а не в імітації. Під час правління Atari компанії кинулися копіювати успішні ігри, створивши перенасичений ринок, наповнений нудними клонами. Nintendo, навпаки, наполягали на креативності та різноманітності в ігровому дизайні. Вони дали розробникам свободу експериментувати, що призвело до появи таких новаторських ігор, як Kid Icarus, Excitebike, а згодом і Final Fantasy. Ця епоха також породила франшизи, які процвітають і сьогодні, такі як Mega Man і Castlevania. Урок був очевидним: гравці хочуть нових вражень, а не переробленого контенту, і компанії, які впроваджують інновації, досягають успіху. Підхід Nintendo став зразком для сучасної ігрової індустрії, якого досі дотримуються такі компанії, як Sony, Microsoft та незліченна кількість розробників ігор по всьому світу. Після того, як NES Nintendo витягла індустрію з прірви, наступна ера ігор розпочалася стрімко і завзято. На початку 90-х розгорілися КонсольніВійни між Nintendo та Sega. Їжачок Sonic увірвався на екрани, щоб кинути виклик правління Mario. Битва Sega Genesis проти Super Nintendo визначила 16-бітну еру та подарувала нам такі легендарні ігри, як Super Mario World, The Legend of Zelda: A Link to the Past, Sonic the Hedgehog 2 та Street Fighter 2. Гравці обирали сторону, на ігрових майданчиках вирували суперечки, а маркетингові кампанії ставали такими ж запеклими, як і самі ігри. Та поки конкуренція загострювалася, новий суперник заходив з флангу – PlayStation від Sony. Але про це в наступному відео. Не забудьте підписатися та натиснути на сповіщення, щоб не пропустити. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.